Всім доброго дня, моє ім'я Андрій Марункевич, а сьогодні ми поговоримо про акції компанії «Алчевський металургійний комбінат». За останні 2 місяці акції компанії зросли в ціні на 13,7%, в результаті чого переграли бенчмарк на приблизно на 8,5%. А на місячному інтервалі доходність по акції становить 3,3%, в результаті чого маємо динаміку краще порівняно з індексом на 5,5%. А інші емітенти з галузі теж торгуються з премією до ринку, і пов'язано це перш за все з тим, що на більш тривалих відрізках, скажімо, з початку року, як ми бачимо, металурги досить вагомо все ще програють бенчмарку і торгуються фактично з досить вагомими дисконтами. Ліквідність по акції, як і в цілому активність на ринку останнім часом достатньо низька. За останній місяць обсяг торгів акції склав близько 101,5 мільйонів гривень. І тому за активністю торгів акція посідає зараз друге місце на ринку заявок української біржі. А що стосується виробництва компанії, то виробництво прокату у листопаді 2011 року склало 250 тисяч тонн, а це на 21% нижче від показників за жовтень 2011 року. А в цілому за 11 місяців поточного року комбінат випустив 3 мільйони 330 тисяч тонн прокату, що на 35% вище від показників відповідного періоду минулого року. А тому таке низьке поточне значення EV на S спричинене не лише низькою ціною акції компанії, але й значно збільшеним обсягом виробництва. А що стосується світового ринку металопродукції, то ціна заготовки знизилась до 570 доларів за тонну, а ціна слябу котирується на рівні 535 доларів США за тонну. Повертаючись до України, з балансової наради представників гірничо-металургійного комплексу видно, що чітких перспектив у найближчий час вони не бачать. А очікуваний прогноз по виробництву на січень мінус 6% від показників грудня. А ще один негативний показник – це відсутність планів на квартал, тому що зазвичай в Металургпром подаються плани на 3 місяці. А проте наразі підприємства змогли надати лише орієнтири на один місяць. А наразі акція торгується на ринку за коефіцієнтом EV до EBITDA на рівні 7,1, а за коефіцієнтом P на E на рівні 8,2. Порівнюючи ці значення з історичними, акції компанії виглядають досить привабливо, однак невизначеність на ринку металопродукції та турбулентність фондових ринків значно підвищує ризики по акції. Дякую вам за увагу, успішної вам торгівлі і до нових зустрічей!